Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні невеличкий відеоогляд на катушки для ловлі сома Black Cat Passion Pro FD в розмірі 6800. Так як я планую цього року ловити сома, вирішив придбати собі дві катушки однакові цієї фірми. Фірма надійна, перевірена. Багато мені знайомих риболовів зарекомендували її. Ну що ж, подивимося на самі катушки. Одну поставив на сторону, тому що катушки дві однакові. В коробочці є паспорт, повністю опис катушки. У наборі є шайби для рівного намотки шнура на шпулю. Розмір катушки 6800. Вміст шпулі становить 400 метрів, діаметр 0,30. Передаточне число 4,9,1. 6 шарикопідшипників і при одному обороту ручки на шпулю намотується 94 см. На перший погляд катушка надійна, зроблена з якісного матеріалу. Відразу відчутна вага. Це означає, що деталі в катушці даної міцні і надійні. Для ловлі сома потрібна сила і надійність, самі розумієте. Спочатку подивимося на саму ручку. Ручка має масивний кноп, дуже зручний. Щоб ви зрозуміли, дивіться моя ладоня, сам кноп. Надійний великий кноп для надійного хвату. Ручка надійна. Зроблена з суцільного дюралюмінію. Нескладна.
Саме головне, ручка закручується в головну пару. Що я хочу, друзі, зробити, це зважити її. Вагу по нулях. Вага катушки становить 704 грама, але це вже з намотаним шнуром. Шнура має намотано 300 метрів, діаметр 0,40, розривна нагрузка шнура 45 кг. Окрім потужності і сили, важливий сам фрикціон. Тут в даних катушках фрикціон є швидкий, дуже швидко його можна як послабити, так і дотягнути. Але один є мінус, тому що в підшпульному вузлі немає підшипника. Я замовив на AliExpress два підшипника і хочу сьогодні поміняти. Дивіться, замість підшипника тут стоїть втулка. Зараз ми поміняємо. Дуже легко міняється. Всього-навсього треба зняти шайби, зняти пластикову втулку і на місце пластикової втулки поставити підшипник. Що ми зараз і зробимо? Знімаємо пластикову шайбу. Потім знімаємо шайбу металічну разом з втулкою. Дивіться, звичайна фторопластова втулка, на місце якої ми поставимо підшипники. Хто цікавиться розмір підшипників, я закріплю під відео. Дуже легко. На місце шайби ставимо підшипник. Він сюди гарно підходить. Потім ставимо шайбу металічну і наверх шайбу пластикову. І все. І невеличкий тюнінг готовий.
При заміні підшипника відразу відчутно, що шпуля набагато легше крутиться. От і бачите, друзі, за дуже короткий час я покращив свої катушки. Я рахую, що важливий фрикціон, тому що сом дуже сильна, потужна риба. І при вимотуванні шнура, при сильних ривках, я рахую, що підшпульний вузол має бути надійний, швидкий і ніколи не має підводити. Ну що ж, друзі, зняв для вас такий невеличкий відеообзор на дані катушки. Кому відео сподобалось і було корисне, ставте палець догори, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі!